Це був Татаров Олег Юрійович, доктор юридичних наук, професор. Тобто, пані е, Бортницька е, протягом тривалого часу підтримувала стійкі зв'язки з паном Татаровим. Е, вони знайомі, і е, те, що відбувається зі мною зараз, ну, моя е, позиція стосовно е, пана Татарова та інших осіб, е, і е, зв'язок пані Бортницької з, пані Тата... з паном Татаровим, це прямо, прямий причинно-наслідковий зв'язок, чому вона приймає такі рішення, де замість там тридцяти діб дає тридцять дві доби, що незаконно від слова зовсім, де е, е, не випускає мене з клітки, де перериває, просто перериває посеред моєї промови, там, де я ну, не лізу ні вправо, ні вліво, от іду чисто по тексту е, тих документів, по тих клопотаннях, які мені, мене просто проривають, вона встає і виходить з залу суду. Разом з тим, що мені також стало е, відомо, е, виявляється, наша пані Бортницька, суддя Печерського районного суду міста Києва, вже протягом тривалого часу, протягом тривалого часу є е, фігурантом е, нашого е, українського продукту, проекту «Миротворець». На цьому сайті «Миротворець», яким